Хочу представити команду Агенції стратегічного розвитку. Сьогодні зі мною менеджери агенції Олексій Ульяненко та Тетяна Черкаська. Команда агенції розробляє та реалізує проекти, що призводять до і пришвидшують соціально-економічний розвиток нашої громади. Агенція була створена у 2016 році, і головними завданнями агенції є реалізація стратегії розвитку 2025. Сьогодні перед нами стоїть новий виклик – це написання та створення нової стратегії розвитку Білої Церкви. Ми працюємо над залученням інвестицій в громаду, розвитком міжнародної діяльності, налагоджуємо комунікації між громадськістю, владою та бізнесом. А також одним із головних завдань роботи агенції це є залучення позабюджетних фондів, фінансових та інших ресурсів, які заводяться в громаду для того, щоб підняти економічний розвиток громади та допомогти малому та середньому підприємництву. Дуже потужними майданчиками в Агенції стратегічного розвитку це і школи, які працюють на постійній основі саме в цьому залі, де ми з вами знаходимося. У нас дуже потужна школа розвитку малого та середнього підприємництва, також дві потужні школи фінансової грамотності для дорослих та для дітей. Сьогодні дуже важливо інтегрувати внутрішньо переміщених осіб до Білоцерківської громади та підтримати членів сімей загиблих захисників та захисниць України, про що я розповім це трошечки пізніше. Одним з основних завдань нашої агенції це є написання грантових заявок, і практично постійно менеджери та керівники проєктів працюють над вишуковуванням цих програм і заявок. Відповідно, пишуть їх, і у нас дуже великий портфоліо виграних таких заявок, які ми реалізуємо членами команди або залученням громадських організацій, а також активістів нашої громади. Як я вже сказала, у нас дуже потужна школа розвитку малого та середнього бізнесу, і агенція саме виступає майданчиком неформальної освіти. У школах фінансової грамотності слухачі дізнаються про активний та пасивний дохід, учаться створювати фінансову стратегію та отримують від своїх тренерів такі знання, які потім стають в пригоді для розвитку своєї справи або для розвитку свого бізнесу.
Так, за підтримки міжнародної організації ГІС у рамках проекту «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес» у нас підприємці, вже діючі, отримали нові знання для розвитку своєї справи. І цей проект став дуже потрібним саме у період війни, тому що бізнес, як вся економіка, призупинили свою діяльність, тому такий проект був для підприємців як ковток свіжого повітря. В рамках цього проекту були проведені бізнес-школи, тренінги психологічного напрямку, що зараз дуже важливо, і тренінги з кібербезпеки. Хочу зупинитися на школі «Бізнес з нуля. Управління фінансами». Ця школа стала особливою для нас, тому що вона організовувалася для родин загиблих захисників і захисниць України. І міська рада звернулася до нас, ми з радістю і дуже великою відповідальністю віднеслися до цього проекту, реалізували цей проект за кошти агенції, запросили крутих тренерів із Київської школи бізнесу. Крім цього, в рамках цієї школи дівчата отримали ще психологічну допомогу, що зараз дуже потребують. Не менш цікавою була бізнес-школа для жінок внутрішньо переміщених осіб «Твоя нова робота». Реалізовувався за підтримки міжнародної благодійної платформи та мережі правового розвитку в рамках напрямку роботи з розвитку підприємництва в громаді. Він був доволі успішний. 6 випускниць цієї школи здобули нові знання. Тут ви бачите заняття, які проходять в школах, ну, різні школи фінансової грамотності, «Твоя нова робота». До речі, останній рік стало взагалі важко вишуковувати гранти саме для такого підприємства, як ми. Тому що міжнародні донори більш роблять наголос на надання грантів, грантових коштів громадським організаціям. Тому ми з працівниками Агенції стратегічного розвитку провели дуже велику роботу, створили громадську організацію саме в стінах свою Агенції стратегічного розвитку. Називається вона «Білоцерківщина. Територія майбутнього». В грудні місяці менеджери проєктів написали грантову заявку, яку ми сьогодні, до речі, розпочинаємо цей проєкт. Це Центр підтримки мікро, малого та середнього підприємництва за підтримки ПРООН та громадян країни Японії. Це кошти більше 1,5 мільйона гривень. Інтеграція внутрішньо переміщених осіб у громаду є дуже важливим аспектом підтримки таких людей. І агенція ще в 2022 році вже стала майданчиком підтримки для людей, які приїхали в нашу громаду. І тут вони отримують і психологічну допомогу, і школи, і тренінги, і та школа «Твоя нова робота» для жінок внутрішньо переміщених осіб, про яку я згадувала вже. За час проєкту У нас навчалося близько 200 осіб, а 400 внутрішньо переміщених осіб отримали в стінах нашої агенції професійну психологічну допомогу. Дуже багато заходів щодо внутрішньо переміщених осіб різного формату і різного типу були у нас в агенції. На сьогоднішній день ця робота продовжується. І в час повномасштабної війни в рамках заходів щодо підтримки та соціалізації членів сімей загиблих захисників та захисниць ми ведемо, надаємо допомогу, супроводжуємо юридично і психологічно громадську організацію «Небесні Янголи». Це громадська організація, яка також народилася в стінах нашої агенції. І завдяки менеджерам агенції був виграний проект.
Після того, як вони пройшли школу бізнесу, ми зрозуміли, що головне – це ментальне здоров'я, як вони почуваються. Тобто, намагаючись їм внести знання про якісь фінансові грамотність, про бізнес-школу, ми зрозуміли, що вони розгублені. І тому був знайдений проєкт саме по підтримці, і ми написали «Територія відновлення», це підтримка саме родини полеглих захисників, в рамках якої 3 місяці ми надавали психологічну допомогу родинам загиблих, були проведені індивідуальні консультації, десь 100 їх було, були також проведені групові зустрічі. Також саме для громадської організації було закуплено певні обладнання. Наразі ми також співпрацюємо з ними надалі. Знову-таки наш колега Олексій допомагає їм звітуватися, щоб громадська організація надалі мала право існувати і, скажімо, надалі реалізовувати свої проєкти.
Дуже потужний проект «Освітня платформа відкритого діалогу». Він став можливим завдяки зусиллям і роботі заступника директора Агенції стратегічного розвитку Оксани Сахарової. Усі навчальні заклади різного рівня нашої громади можуть в межах цього проекту знайти партнерські освітні заклади у США. Також дуже потужною є її діяльність у питаннях соціальної сфери та освіти. Завдяки її зусиллям завершено капітальний ремонт і облаштування інклюзивного клубу «Крила» для дітей з інвалідністю та порушенням у розвитку. Залучено було позабюджетних коштів понад 2 мільйонів. Також закуплено необхідне обладнання та розпочато роботу швейної майстерні. Спільно з батьками та волонтерами громадської організації «Ми особливі». Це також одна із громадських організацій, яка у співпраці з агенцією має дуже багато ресурсів завдяки тому, що агенція залучає грантові гроші. І знову освіта. У нас проходить курс лекцій, який дає можливість кожній людині змінити свій рівень знань і мислення задля самореалізації та щасливого життя.
Це наша команда, яка створює стратегію і формує майбутнє.
Ми хотіли запитати взагалі, які релоковані підприємства зайшли цьогоріч у Білу Церкву? Чи є такі, чи можете ви їх назвати?
Так, ми знаємо, вони проходили навчання по масштабуванню, по акселератору, по кластеруванню. Вони були в стінах агенції, але наразі краще це запитання задати саме профільному заступнику міського голови. Те, що ви говорите, ну, наприклад, да, агенція. Агенція йде як малими такими шляхами, те, що ми зараз можемо робити під час війни, а також великими стратегічними планами на майбутнє. Отой дитячий садочок на масиві Піщаний, який ви зараз бачите, почав будівництво. Це був проєкт агенції, над яким працювала команда рік. Вони писали проєктні заявки, вони писали повністю технічну документацію, були залучені фахівці. І наразі тільки через декілька років вистрілив цей проєкт, зараз знайдені кошти, і зараз він будується. Але якщо є співпраця, то да, можливо реалізувати й деякі такі великі інфраструктурні. Але, на жаль, ми їх бачимо, ну, моніторячи 2 роки, їх знайти майже неможливо. Тому, як наголосила Тетяна Іванівна, ось за минулий рік ми створили громадську організацію, щоб мати змогу писати, саме на агенцію писати.
Такі дуже великі проекти, вони потребують співфінансування, а це не 1, не 2, не 3 мільйони, і це треба рішення депутатського складу.
Я так розумію, що ви сприяєте в тому, щоб люди отримували гранти.
Да.
Однозначно.
А є цифра? Скільки за рік?
12 в тому році.
Ага, в 24-му.
Да.
Ну, у нас, так знаєте, як важко сказати, 22-й рік, мабуть, ні для кого ще не закінчився. Зараз трошки важко переорієнтуватися в 25-й рік. За 2 роки, коли от почали знову працювати, було залучено майже 2 мільйони гривень. Буде створений центр, який буде і надалі безкоштовно надавати послуги, безкоштовні консультації, написання грантів. Це буде створений куточок, де будь-який підприємець зможе прийти свою першу модель, свій ескіз свого продукту на 3D-принтері безкоштовно надрукувати.
Мгм. І тоді останнє. Скільки коштів виділяють вам на щорічне утримання? Орієнтовно, можливо, пам'ятаєте суму.
Я вам скажу 200 тисяч в місяць. Ну, це оренда приміщення, це заробітна плата працівників, комунальні послуги. По штату у нас 11 працівників.
Мгм.
З 2018 року штатна чисельність працівників не збільшувалася.
І хотілося б дізнатися, зі скількома країнами ви взагалі співпрацюєте.
Це була Голландія, це була Америка, зараз уряд Японії, знову ПРООН, це ООН організація, німці були, датчани були і Ізраїль.
Німці, Німеччина. І саме ПРООН і МОМ – це ті грантодавці, які в межах своїх коштів, якщо у них є кошти вже після відбору учасників, вони телефонують саме в агенцію, пропонують написати проект, який можна реалізувати в нашій громаді, і самі пропонують фінансування його.
А можете назвати топ-3 найуспішніших проєкти за 24-й рік, за початок 25-го, і трошечки розповісти про них?
Ну, це родини загиблих.
Так.
Ми, мабуть, пишаємося і пишемо далі на них проекти. Справа в тому, що 3 місяці показала, що, ну, справа на цьому не закінчиться. І реабілітація, іноді вона триває все життя. Вона треба деяким поступову підтримку. Взагалі ми зрозуміли, що проект мається писати на виклик, на якийсь виклик. Така проблема існує, на те треба писати. Цим проектом ми дуже пишаємося.
Цим проектом пишаємося, і дуже вдалий проект за підтримки міжнародний гість. Він проходив у нас впродовж півроку.
Ну, Тетяна Тверітінова – це наша гордість, дійсно, що вона захистила ту фінансову школу, це був її захист на одній з шкіл. І потім ми її залучаємо зараз як тренера, то ми пишаємося тим, що
Але доповню Таню відносно реабілітаційного центру, тому що ми вже під завершення 2024 року ми написали великий проект, він готовий на реабілітаційний центр, і ми просто вишукуємо грантодавця,